Слава Ісусу Христу! Будемо читати з вами першу книгу Мойсея, це книга Буття, 24 розділ. Це ще за життя Авраама відбуваються ці події. Але написано в 24.1, що на цей час Авраам же був старий у літах преклонних, і Господь благословив Авраама в усьому. І каже Авраам рабові своєму, найстаршому в Господі його, що правив усім достатком його: ось положи руку твою під стегно моє, і закляну тебе Господом Богом небесним і Богом земним, що не візьмеш синові моєму жени з дочок ханаанських, що між ними живу. І назва сьогоднішньої проповіді для нас – приклади служіння вірного раба. Можливо, зразу таке питання повстане. Ну, брате, на сьогодні немає рабства, ми живемо в вільній країні. Но ми бачимо, апостоли, коли розпочинають свої послання, вони всі використовують слово «раб». Наприклад, Симон Петро, раб Ісуса Христа, або Павло, раб Ісуса Христа. І так всі апостоли, вони використовують це слово. Тому, коли ми будемо дивитися на приклади цього вірного раба Авраама, давайте зразу будемо це переводити на нас, як ми служимо Ісусу Христу. І ми будемо читати цей розділ. І перший приклад цього вірного раба, він хоче ясно зрозуміти волю свого пана. Це вірші з 5 по 8. Раб каже Аврааму: коли б то не схотіла йти молодиця слідом за мною в землю цю, чи вернути сина твого в землю, що з нею вийшов? Каже до нього Авраам: остерегайся вертати сина мого туди. Господь Бог неба і Бог землі, що вивів мене з Господи, що в ній родився. Той пошле ангела свого, це 7 вірш, ангела свого перед тобою, і візьмеш жінку синові моєму Ісакові звідти. Коли ж не схоче дивитися піти за тобою, чист будеш від закляття мого, тільки сина мого не вертай туди.
І перше, дивіться, цей раб дуже хоче ясно зрозуміти, як йому діяти. От він прийде і не знайде цієї нареченої для сина. Чи стоїть йому вертати Ісака туди? Він хоче ясно зрозуміти, яка воля свого пана. І я думаю, для нас це теж прекрасний урок, щоб ми могли чітко розуміти, яка воля нашого Господа у відношенні до нас. Щоб ми могли вияснити його волю на сторінках Святого Письма. Друге, на що я хотів звернути увагу, вірний раб, він дає обіцянку своєму пану, або даже клятву. Це вірш 9. «І положив раб руку свою під стегно Авраамові, та й клявся йому про сю річ». Тобто він в своїй вірності, він обіцяє своєму пану виконати його завдання. Я думаю, в Новому Заповіті є один чудовий вірш, там сказано обіцянка Богу доброї совісті. Ми теж щось обіцяли Господу. І далі, третій урок, він точно проявляє послух, це вірш 10. «І взяв раб 10 верблюдів і всякого добра, та й пішов. Та й знявся і пішов у Месопотамію, у Нахорів город». І ми бачимо, що він послушний не тільки на словах, він не сідає на ці 10 верблюдів і йде кудись в другу сторону. Він точно йде туди, куди Авраам відправляє його. Я думаю, для нас це теж чудовий урок, коли Господь дає доручення чи направляє нас кудись, треба йти точно в ту сторону. Можна вспомнити книгу пророка Іони, коли Господь йому каже: «Встань, іди в Ніневію, великий город». І куди пішов Іона, скажіть, будь ласка. Він прийшов, віддав плату і написано, поплив в українській Біблії Таршіш. Тобто це була противоположна сторона. На той час це місце вважалось краєм землі. Він пішов не в ту сторону. Але ми бачимо, раб Авраама, він точно йде туди, куди його посилає його пан. Слідуючий урок, слідуючий приклад, який тут є. Він молиться до Бога про благословіння для свого пана, навіть не для себе, 12-й вірш.
Це молитва його. І каже: Господи, Боже, пана мого Авраама, погоди мені сьогодні, сотвори милість панові моєму Авраамові. І ми бачимо, що він розуміє, що ця справа, яку йому доручили, вона дуже складна. І без молитви її неможливо зробити. І він молиться, але він в цій молитві каже: сотвори милість не мені, моєму панові Аврааму. І наше життя, земне це життя, його неможливо пройти без молитви. Тому ми сходимося на молитву, тому ми вдома стаємо на молитву. Тому що це важка задача пройти це життя земне. Далі, ще один урок. Він проявляє мудрість. Я не буду тут зачитувати багато, великий такий частина писання, але я перескажу своїми словами. Він молиться до Бога і просить, якщо ця дівчина не тільки дасть напитись мені, але ще й напоїть 10 верблюдів, то це вона. Отака була його молитва. Я трошки подивився, скільки може випити верблюд після переходу по пустелі. Один. Десь біля 100 літрів води. Ну, плюс-мінус. 10 верблюдів по 100 літрів. <clears throat> Це тонна води. І, <laughs> знаєте, раніше не було насосів таких, нажимаєш кнопочку і біжить вода. Цій дівчині треба було начерпати, добре потрудитись, добре начерпати води. І в чому була мудрість цього слуги? От така була його молитва. Він побачив, що ця дівчина, вона смиренна, вона звична послужити до роботи. І він не просив її напувати верблюдів. Він казав, дай напитись мені. Ну, скільки вип'є людина? Ну, пів літра води. Небагато. Але вона по своїй волі, вона говорить, я ще й твоїх верблюдів буду напувати. І в цьому його мудрість. Він розуміє, це буде добра помічниця для сина, яка привикла, звикла до служіння іншим. По суті, цей раб Авраама, він для неї чужа людина. Він прийшов, вона його не знає, але вона служить йому. Далі ще один момент. Він проявляє щедрість. 22 вірш.
І сталося, як перестали верблюди пити, взяв чоловік каблучку золоту вагою в пів шекеля та дві запинки, ну, це зап'ястя чи браслети, на руки її у 10 шеклів ваги. І ми бачимо, що він щедро винагороджує її за цю працю. Не просто там сказав дякую і на цьому все. Він проявляє щедрість, він дає їй дарунки і дуже коштовні. Далі, після цього, як він зрозумів, що ця дівчина і її Господь посилає, він дякує і поклоняється Господу за відповідь на молитву. Це вірші 26 і 27. І дякуючи Господу, чоловік поклонився і каже: «Благословен Господь, Бог пана мого Авраама, що не оставив без милості своєї і правди пана мого, і мені погодив Господь прибути в домівку брата пана мого». Він, знаєте, ясно розуміє, що всі оці події – це Боже провидіння, це Божа слава в цьому, це Боже керування цими подіями. Він абсолютно тут не говорить, наскільки я мудро поступив. Я думаю, цей раб, він уже також був немолодим чоловіком і теж мав життєвий досвід певний, і мудрість мав. Но він тут все те, що відбувається, він каже: благословен Господь. За все слава Господу. Я думаю, для нас це теж дуже чудовий приклад, коли наше життя ми повертаємося назад або дивимося вперед, ми розуміємо, за все слава Господу, благословен Господь. Він керує нашим життям. Далі ще декілька пунктів, і ми будемо молитись. Він, цей вірний раб, він не зволікає виконати своє доручення. 33-й вірш я читаю. Коли він уже був в цьому домі, і поставили перед ним наїдки, тобто накрили йому стол, він же каже: я не їстиму, поки не виповню мого посольства. І кажуть йому: говори. Тобто він не став відпочивати після довгого переходу, не став довго сидіти за столом.
Він не зволікає, він старається чим швидше виконати волю свого пана. Я думаю, також для нас чудовий приклад, що коли Господь повеліває нам щось робити, не треба в цьому відкладувати в довгий ящик, відкладувати на потом. Старатися швидше це зробити, якомога. Як сказано в одному місці Писання, що коли до тебе приходять і просять хліба, то не кажи: прийди завтра. Завтра приходь, і я тобі дам. Якщо є в твоїй руці дати сьогодні, давай сьогодні. І тут цей слуга Авраама, він чітко так діє, він нічого не відкладує. Він розуміє, навіщо він прийшов в цей дім. Він розуміє, що він прийшов не добре поїсти, відпочивати. Ну, переход був довгий в Месопотамію, треба і віддихнути, може було. Але він говорить. Далі, він в цій своїй промові, він не говорить ні одного слова про себе. Все фокус весь, він звертає на Авраама. 34 і 35 вірш. І говорить він: раб Авраамів я. Господь же благословив пана мого велико, і зробився він великим, і дав йому товари, і отари, і срібло, і золото, і раби, і рабині, і верблюди, і осли. І вродила Сара сина панові моєму, як була стара, і отдав йому все, що мав. Ми бачимо в цій промові своїй, він не говорить, знаєте, я такий повноважний, як сказати, посол. Посол, є таке слово? Посланець Авраама. От я приїхав на 10 верблюдах, такі подарки дорогі роздавав. Тут нема цього абсолютно. Він каже, я раб Авраама. В той час, в давньому цьому світі, коли жив Авраам, людина, яка приїжджає на 10 верблюдах, це поважна людина. Це, якщо на сьогоднішній день можна було б сказати, якщо б до дому молитви приїхав кортеж із 10 таких автомобілів дорогих. Подумали, навірно, це поважні люди приїхали.
Зеленський. Я вам хочу сказати, в кортежах чиновників менше автомобілів, ніж 10. Це так для порівняння. Но <clears throat> ми бачимо, що він прибув з великими такими почестями, але він каже: я раб Авраама. Це не моє, це не мої достатки. Це Авраам і син його, якому він все завіщає. Тому для нас, я думаю, це теж чудовий приклад. Коли ми щось робимо, якесь служіння, ми не прославляємо себе. Апостол Павло говорить, ми не себе проповідуємо. Не себе, свого ми проповідуємо Ісуса Христа. Це новий заповіт. Далі, ще два приклади, і ми будемо молитись. Коли Господь дарує благополучне завершення цього його доручення, він знову ж таки, от що він робить, для нас це важливо, він знову поклоняється Богу. І в цій одній главі, яку ми прочитали, він двічі поклоняється Богу, 52-й вірш. <clears throat> Я читаю. І сталося, як почув раб Авраамів слова ці, він поклонився до землі Господу. Він поклонився. Знову він віддає всю славу Богу. Він не говорить, що це моє, це моя мудрість, це, як кажуть, удача чи случай. Бога нема цього. І останній, це 11-й приклад. Коли Господь дарував це благословіння, він не зволікає або не медлить по-руськи, не зволікає повернутись з успіхом до Авраама. 56-й вірш. І він сказав до них: не держіть мене, Господь погодив у дорозі мені, мушу йти до пана мого. Вони ж сказали: прикличмо дівицю та й спитаймо із уст її. І прикликали Ревеку і казали: чи підеш з цим чоловіком? І сказала: піду. І відпустили Ребеку, сестру свою, і раба Авраамова, і хто з ним були, і благословили Ревеку, промовили до неї: нехай же родяться від тебе тисячі тисяч, і потомство твоє нехай підгортає під себе царини ворогів твоїх. І опять-таки я ще раз хочу підчеркнути, він не став довго там проводити такі, сидіти за столами довго, 10 днів йому предлагали залишитись, поїсти, віддихнути. Він зробив справу, на яку його послав Авраам. І він каже, я бистро піду назад. Щоб...
Каже мене Бог благословляє мене.
Тому для нас, знаєте, я нарахував тут 11 таких прикладів доброго служіння цього вірного раба. І всі вони, я думаю, дуже актуальні для нас, коли ми сьогодні знаходимося в служінні Ісусу Христу. Тому хай Бог благословить. Якщо хто захоче ще раз перечитати, я можу потім поділитись цим конспектом, для кого буде цікаво. Тому будемо молитись, дякувати Господу за те, що Він призвав нас до себе. Він дав нам доручення. Найперше доручення – це в Євангелії від Матфія, 28 розділі сказано: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє по всьому світу. І ось я з вами повсякчас». Тому Бог призиває нас на служіння. Будемо же, як цей вірний раб, виконувати волю свого Пана. Амінь. Помолимося.